Донорська структура, організація, американський фонд, який своїх операційних проєктів не веде, а тому в межах фонду, і що фонд цікавий, да, я читаю, а це те, що по нашій програмі, нашим пріоритетом розвиток громад, правозахисна, правова просвіта, взаємодія людей з владою, policies, вплив на вироблення, да, якісь, ну, політика, але не політики великої. І розвиток благодійності. Це ті напрямки, які ми фінансуємо. Відповідно, все в цих напрямках я намагаюся там якось читати, відслідковувати якісь інноваційні продукти, що мені, ну, мені здається, так трохи бракує. З одного боку, дуже цікаво читати деякі заходи там локальні відбулися, з іншого боку, важко зрозуміти якусь загальну картину, да? Як це змінює, куди це веде, як це впливає на сектор в цілому, на громаду, можливо. Да? Тобто, ну да, напевно, якісь там елементи аналітики або вписання в більш ширшу картину. Крім того, що, ну, там пройшов, да, там, ну, умовно кажучи, там круглий стіл або навчання, там дуже локально. Цікаво, але от чогось не вистачає начебто. Ну, напевно, все.
Мене звати Люба Єремічева, редактор порталу «Громадський простір». Думаю, всі присутні майже озвучили, тому немає сенсу розказувати, чим ми займаємося. Мене як редактора цікавить змістовна, якісна, актуальна, оперативна інформація. Це, на жаль, не так часто зустрічається. Можу сказати, за власними прикидками, десь 10-15% того, що зустрічається, є справді якісним, актуальним і оперативним, на жаль. І тут уже озвучувала, що, можливо, варто включати піар-менеджера в роботу організації. Я вважаю, що це